Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І у нас прогулянка знову по Польщі. Зараз ми знаходимося з вами на центральному автовокзалі. Тут величезні будівлі, дуже класні, гарні, сучасні, а дуже прикольне місце. Якщо до цього було старе місто, <laughs> то зараз я вам показую сучасну його частину. Ось, це знову ж таки від нашого будинку, де ми проживали, десь приблизно, ну, може 10 хвилин, а може навіть і менше. А ось це робот, в якого я просто закохалася.
Все?
Угу.
Мілкшейк.
На.
А як, прикласти просто?
Да.
Просто прикласти все?
Да. Дай. Ні, ні, чекай. Поки що чекай. Поки що він конектиться з сервером.
Ну що? Я ж хочу, що ти на мене дивишся?
Замовлення в обробці. Тепер прикладай.
Приклади ще раз. Ні, прошу чекати. Все. Да. А ти мені мілкшейк показуєш?
Да.
Очень мой зайчик тобой. Ти чекай, якщо що не дивишся.
Так, все добре.
Ти впевнена, що там мілкшейк, щось воно з водою мішає?
А, ну так воно так і робиться. Угу. Прикольно роботи.
Ну.
У мене до них розливний. Так, а ну зараз, напевно, трошки відходь.
Ой, дякую.
Dziękuję.
Сюди, знімай, сюди.
Знімаю.
Сюди знімай.
Пробуй.
А кришечку надо зразу взяти. А що він на мене?
Все, відходь. Він просто пікає, що він закривається.
Він смачнющий.
Роботи роблять смачніше за людей. Потягується. Ку-ку.
Ку-ку.
Дякую.
Це було дуже мило.
А ти встигла зняти?
Да.
Люди, я перший раз в житті в примірочній моєї мрії. Подивіться, величезна, з величезним зеркалом, з кронштейном і з диваном з великим. Це просто пісня. Ну, а ми, як завжди, набрали купу речей. Наші закупи Half Price. Все закупили, що хотіли. Залишилося заїхати ще в один магазин. Називається він Sinsay. Хочу подивитися Sinsay Home. І хочемо ще зайти або в Starbucks, або в матча чай, кав'ярню. А от такі у нас плани. А завтра ми вже від'їжджаємо, але ще завтра у нас буде час закинути валізи на вокзал, здати в камеру зберігання і ще погуляти трошки. Хочу вам показати дуже гарну будівлю. Дуже гарно тут в центрі гуляти. Ми тут і живемо і гуляємо тут, і нам дуже подобається, тут дуже класно. Rituals. Вай, як гарно! Боже, дуже гарненько, боже. Яке деревце. Пахне як. Пахне як. Фу. Пахне як. Ось такий магазинчик. Взагалі-то це точно не мій магазин. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що я дуже люблю різні запахи, але останні років там десь 10 у мене дуже шалена алергія на все, що сильно пахне. Але магазинчик сам по собі дуже крутий. Є такий умивальничок, де ви підходите, миєте ручки різними засобами цього бренду, також робите скрабіки. Дівчатка вам все пояснюють, дають понюхати, спробувати, намазати. Підхід до продажу в цьому магазині дуже цікавий. Так що тим, кому подобаються глибокі аромати, сподобається і цей магазин. А що ж це за такий пам'ятник?
Дуже странні пам'ятники. Що це за пам'ятники, не зрозуміло.
Ну, а ми йдемо до магазину Sinsay подивитися одним оком, що там продають новорічного. Але мені зовсім щось не сподобалося, бо нічого цікавого у них не було. На сайті магазину Sinsay набагато більше цікавих речей. Так, що з цього сподобалося? Сподобалося оце мишенятко, оце сподобалося. А також були пряничні будиночки, адвент-календарі, снігові кульки, оці скриньки були, щоб написати листа Санті. А віночки були, свічечка у вигляді ялиночки зеленого кольору мені сподобалася, ось тут вона стоїть. Також подаруночки оці білі керамічні мені сподобалися з бантиками. Ну, а так, щоб сказати, що прямо щось дуже хотілося взяти, такого не було. Ось цей ще будиночок білий, от мені сподобався, в принципі. Ну і були для дівчаток сережки такі різдвяні, були свічки з різними запахами, знову ж таки, там імбирний пряник, там такого плану. Також були якісь колпачки там на голову. Сподобався мені обідочок на голову. Подивіться, ось цей з бубенчиками, він коштує 99 гривень, такий святковий, гарнюський. Я жалію, що я його не купила. <laughs> От. Ну, але так, щоб сказати, що щось хотілося прям дуже взяти, так не було. Я пару років тому замовляла в інтернет-магазині в Польщі, щоб привезли деякий декор до будинку, до мого. І це було швидко, протягом 2 тижнів заказ зібрали, це було дешево, якісно, швидко і, ну, мені сподобалося. Я користуюся цими речами.
От тако я тепер буду на заняттях їздити. Уху! Так. І отак.
Нічого, прикольна штука. Але так, щоб сказати, що мені щось зачепило, то не дуже.
А от оці є солоні бейгли.
Це солоні. Я не можу, я чесно.
Хочеш? Ось такий може, без нічого, просто чиз.
Ні, я тоді взяла б з карамеллю.
Ну, у тебе ж алергія.
Нема на карамель.
Нема? Отут лотос ще какой-то есть.
Насправді у мене від Старбаксу залишилися змішані відчуття. Це було єдине місце в Польщі, яке було брудне. В самому закладі було дуже брудно і якось сказати, щоб якась там була страшно смачна кава, абсолютно ні. Ось, ну, якось так. Були, то й були. А ось десерти нас порадували. У мене був чіз з полуницею і айс-латте.
А у доньки був яблучний пиріг з солоною карамеллю і чай вона собі замовила зелений. До речі, в кав'ярні був не тільки звичайний цукор, а й стевія для тих, кому не можна звичайний цукор. Ми класно з нею поспілкувалися і проговорили все, що сталося за сьогоднішній день.
А що в мене на рісниці біле?
Сніг.
Ну все, останній наш вечір в Польщі. В Старбаксі. Так що скоро вже будемо їхати додому.
Ну що ж, це наш останній вечір, остання ніч в Польщі. Завтра ми хочемо здати валізи на вокзал і будемо трошки ще гуляти по Польщі. Ну, а я з вами побачуся в наступному влозі. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші підписки і лайки. Хай вас Бог береже, хай ніч буде тихою і всім до зустрічі у новому влозі. Па-па!